Турбодріжджі Первак бродять за 3 дні.
У нас ще є інформація по Рогозіну, та в тому, що був в Донецьку, святкував свій день народження і досі він матиме каліцтво і не зможе, буде паралізований. Він вирішив його надіслати, ось бачите, цей осколок. Вирішив надіслати президенту Франції Еммануелю Макрону. Для чого? Аби пожалітися, що от французька установка «Цезар» йому попала в дупу, і хай Макрон подивиться. Ну, знаючи Макрона, можемо сказати, його все, що його хвилює у спілкуванні з росіян, це зберегти обличчя. Я розумію, що в Рогозіна що там, що там однаково виглядає, але все-таки обличчя Рогозіна зберегло, так що будь спокійний, Рогозін. Сиди на цій точці і не хвилюйся.
Не рипайся. Але він ж, до речі, цей лист він передав спочатку послу Франції, висловив своє фе, якби французам, і попросив передати лист уже цей з осколком самому Макрону.
Угу.
І це була сигналізація, сигнал, перепрошую, про те, що я вижив, французький Цезар абсолютно мене там не вбив. І це така ніби як нота протесту з боку Рогозіна про те, що Франція, Британія і Сполучені Штати колективно разом з НАТО відповідальні за те, що відбувається в Україні. Тобто настільки абсурд, я от, прости господи, я його зацитую: «Осколок, вирізаний хірургами з мого хребта, і з дупи теж, прошу передати Еммануелю Макрону. І ще скажіть йому, що ніхто не уникне відповідальності за воєнні злочини Франції, США, Британії, Німеччини та інших країн НАТО на Донбасі». Тобто, розумієте, що в них в голові?
Які воєнні злочини? Ти переїхав на територію України, де працюють бойовики, де ви повномасштабно вторглися. Сидиш в нашому Донецьку і ти розкажеш про якийсь воєнний злочин?
Ну, бачиш, у них своя логіка, і нехай добре, якщо їм так подобається дуже сильно критикувати, чогось добиватися, це все абсолютно не працює. І, зокрема, навіть ІСВ, і британська розвідка в тому числі, і якщо я не помиляюсь, навіть The New York Times про це писали, що спроби Кремля якось дестабілізувати ситуацію і тиснути на західні країни, на західну спільноту, тобто на наших союзників і партнерів, не призведуть до того, що вони зменшать свою підтримку.